Привіт всім! З вами я, Ніконенко Андрій, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Так, заходимо у Бравл Пас і дивимося, що у нас тут є. О, ще трошки. О, 10 гемів. Круто. Я думаю, зараз 8.
Time to get constructive.
6 друг.
Super rare.
А зараз, то есть, ми це не можемо забрати, так що я думаю, що буде там, ну, вибрати цей квест і взяти там мега. Ну, і вибираю я зараз мега і погнали в цю катку. І зараз я граю за мега. Думаю, що буду йти до центру, щоб атакувати банки. Ну, думаю, на гору мені треба йти. Так. Є, виграли першого бійця. Ну, забрали з нього банку, так скажемо. І убиваємо ще Хенка. Ще було трошки там подметаємо і заплутаємо. Що? Так я був маленький, як я так вирос? Ну ладно. Зараз ми виграли там ще одного бійця побили і вбили трохи так. Раз, два квеста. Круто, круто. Думаю, скоро ще одну. Ну, перевірю там, ну, заберу ще один стардропчик. І зараз я думаю, вийду. А, ще наскільки не вистачає, значить, знову заходжу до бравлів. Так, на мене тут трохи не вистачає. Ну, мені дуже треба там якийсь гаджет купити. Спайк є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ого, 8 легендарок. Ну, сквик, сквик, супер сквик. Думаю, вийду і подивлюся, які там ще квести будуть. І в одиночку, думаю, зараз пограю. Ну, думаю, так, в одиночку. І поїхали.
І зараз ми будемо вигравати тут всіх. Ну, не прямо всіх, я не впевнений, що ми тут зможемо тут всіх побідити. Так що, ну, починаємо, така ж сама стратегія, ідемо до центру. І не атакуємо поки банок. Ми трохи, трохи пофармимо бойців і пообкружляємо того Поко. Далі ми напад... А, я забув, що у мене мало хп. Грей, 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 будь другом. Ну ладно, заберу його банку. І... Ні, я тільки йому трошки допоможу. О, ні, мене знов победили. Ну, нічого. Аж чотири квеста. Думаю, так ніхто б не зміг. Зараз стардропчик. А, це випало. Ну, не дуже. Є ми. І ще один стардроп, дуже це круто. 100 монет! Це імбушка. Ну, думаю, треба порахувати. А, не треба. Ну, трошки подумаю, які тут квести у мене є, чи немає їх там. Я хочу цей квест вибрати. Тік? Ні, я не хочу Тіка. Я хочу Едгара там пограти. Так що ще одну катку граємо. І така ж сама тактика. Йдемо на центр. І просто йде. А, не на центр, все-таки я змінив тактику. Мені треба трохи підзарядитися. Ну, не на центр, бо... А почему я сказала А, не на центр? Потому что это типа плану А. Не йдемо на центр одразу. Мені треба підзарядитися на центр. Так, ще трошки. Мені треба трохи підхилитися. Ей, Джесі, ти де? Ось ти де, все, закатали. І тепер мені треба. Я походжу по центру, щоб, ну, якщо тут хтось прийде, я просто буду їх бомбити. Так, ходжу, поки нікого не бачу. А тут взагалі хтось є? Ну ладно, піду атакувати на інших. І я піду. Банка, банка, чую запах банки. Я Пайпер знайшов. Спочатку Пайпер. Гіперзаряд, є, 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 є. У мене вийшло її побить. І зараз поб'ємо цю банку.
І просто будемо катати інших цих, ну, бойців. І зараз цікаво, хто останній боєць? О, Кольт. Значить, ні, не виходить. Я трохи підійду. Три, два, один. Є, атакуємо, атакуємо! Є, і в нас вийшло. І в нас вийшло. У нас вийшло. Ну, я не впевнений, що. А я хочу взяти скінчик на Едгара. А мені не вистачає, щоб купити скінчик. Значить, я зайду знову в квести, подивлюся знову, які там у мене є. Думаю, знову катку зіграю. Ще одну. І, ну, постараюся виграти. І так, починається катка. Ти тут все імба! Я не впевнений, що я виграю. Ну ладно, йду на центр. Такой атаковаю. Забула, забула. Ні, ну, це не дуже. Ми проіграли. Нічого. Ну, ми програли. Побачимося, думаю, в наступному відео. Ви були на каналі Андрій знімає. Всім пока-пока!